тринадцятого вересня у місті Івано-Франківську до Дня знань в урочистій обстановці відбулася посвята у студенти першокурсників Івано-Франківського юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія. До студентів із привітальним словом звернувся ректор Київського інституту інтелектуальної власності та права Національного університету Одеська юридична академія, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України Василь Фелик.
Перш за все, я хочу передати вітання від керівництва нашого університету, особисто від президента університету, академіка Сергія Васильовича Кивалова, ректора, його заступників і всього професорсько-викладацького складу. А зараз хотів би звернутися в першу чергу до першокурсників. Ви знаєте, ви <clears throat> сьогодні вперше перетинаєте кордон, кордон, так, поріг е, вищого навчального закладу. Я хотів, щоб ви добре зрозуміли, що, що це за заклад. Це один із кращих закладів нашої країни. Якщо ми знаходимося в Івано-Франківську, але у нас заклади є в Києві, а особливо центральний офіс Івано в Одесі. І ви – це один із кращих вузів, визнаний далеко за межами нашої країни. Ви отримуєте один із кращих дипломів нашої країни. Вибір ваших батьків і вибір ваш надзвичайно правильний. Знаєте, критерії оцінки завжди, щоб бути об'єктивним, критерії оцінки будь-якого батька, де навчаються його діти. Мої діти навчаються тут, Романа Михайловича діти навчаються тут. І це якраз є критерій того, що це дійсно і щиро, я кажу, один із кращих вузів України. Від вас, для вас відкриваються широкі двері можливостей. Основне, що ви зрозуміли, що ви стаєте на дорогу надзвичайно цікавої, але такої тернистої, тернистої дороги. Тому я би дуже хотів, щоб ви зрозуміли, що вже сьогодні ви будуєте свою кар'єру. Вже сьогодні ви формуєтеся як особистості. І завтра, безумовно, той багаж, який сьогодні ви отримаєте, буде вам давати путівку в життя. Я е, знаю, що тут один із кращих професорсько-викладацьких складів, а взагалі структурний підрозділ Івано-Франківщини один із кращих взагалі в великій сім'ї Одеської юридичної академії. Я дякую за запрошення Роману Михайловичу. Тут сказали, що він кандидат наук, але він вже доцент. І хотів би наголосити, що є найвище звання юристів, заслужений юрист України. Так от Роман Михайлович окрем колективом Одеської, величезним тисячним колективом Одеської юридичної академії на останнь, на останньому засіданні вченої ради був висунутий на заслуженого юриста. Тому це якраз говорить про вашу репутацію, репутацію вашого керівника, професорсько-викладацького складу. Це говорить про те, що у вас величезна перспектива. Ми будемо серйозно розбудовуватись. У президента університету є величезні амбіції на Івано-Франківщину. Ми сьогодні шукаємо Потужні приміщення, території. У вас буде все більше і більше, ви будете гордитись рідний альма-матер, який ви сьогодні знаходитесь.
З Днем знань поздоровив студентів директор Івано-Франківського юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія, кандидат юридичних наук Роман Савчук.
Шановні студенти, шановні батьки, шановні наші викладачі, надзвичайно поважні гості, дякую, що ви відкликнулися і прийшли до нас. Шановні наші всі студенти присутні, я радий бачити вас і вітати всіх в стінах Національного університету Одеська юридична академія. В цьому році, як і в минулому, слава Богу, у нас відбувся і здійснився дуже гарний набір. Ми бачите перед собою своїх дітей, ми набрали близько двохсот дітей в коледж, приблизно така ж, трошки менша кількість ми набрали в інститут. Я вдячний вам, що ви вибрали наш заклад. Я переконаний, що ваші діти будуть розвиватися, вчитися, навчатися, і в майбутньому ви будете мати професорів, адвокатів, суддів, поліцейських, слідчих і всіх, кого вони захочуть, що суто пов'язано з юридичною професією. Дякую нашим студентам, дякую батькам, дякую викладачам, професорсько-викладацькому складу, який сьогоднішнього дня почне трудитися і працювати над вашими дітьми, формувати, ліпити з них юристів, а саме основне – хороших і гарних людей. Дякую вам за те, що ви вибрали наш вуз. Ми будемо продовжувати в такому ж напрямку, будемо далі рухатися і розвиватися. Всіх з святом вітаю вас.
Побажав студентам усіляких божих гараздів під час навчання протоієрей П Ц У Іван Стефанків.
Всі запрошені, Василь Іванович і всі поіменно, які стоїмо за спиною у цього прекрасного, величного вуза, який наголосив Василь Іванович і Роман Михайлович. Дорогі наші діти, сьогодні ви вже студенти. Шановні і шановні, шановані батьки, які сьогодні стоїте схвильовані, з трепетом, як ваші діти сядуть за стіл цього прекрасного вуза.
На заходах, присвячених до Дня знань, також були присутні заступник начальника Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, кандидат юридичних наук Василь Кіцелюк, заступник керівника Івано-Франківської обласної прокуратури Василь Стефанець, екс-заступник прокурора Івано-Франківської області, заслужений юрист України Василь Головчак, суддя Івано-Франківського окружного адміністративного суду Іван Скільський, перший проректор Івано-Франківського національно-технічного університету нафти і газу, доктор технічних наук, професор Олег Мандрик, студенти Івано-Франківського юридичного інституту, їхні батьки, рідні та близькі. Не забудьте підписатися на канал «Голос ІФ», дізнавайтесь новини міста Івано-Франківська та області першими.